Відповімо, чи є в, в даному випадку це еф ікс бі бі двадцятого року,
Так, да, Street Bob ще називається так.
Street Bob один і вісім.
Так, один сімдесят, сто сім дюймів там, там дюймів, да.
Чи є в даному, в даному випадку сенс його вести з Америки?
Є, звичайно. Він починається у нас, ну, мабуть, там десь п'ятнадцятий, а цей вийшов вже під, ну, зараз тринадцять п'ятсот, але ще і тюнінга тут нормально на ньому було.
тринадцять п'ятнадцять різниці нема. А от якщо з тюнінгом брати, то там вже зовсім інша ціна.
Так, вона додає ціни, так, тому що оригінальний тюнінг, він коштує, він дорого коштує.
Да.
Ну, я, я можу зараз помилятися, плюс-мінус. Сидіння там, умовно, десь п'ятсот, ось ці от кришечки, там соточка, соточка, п'ятдесят. Вихлоп тут такий тисячу, не знаю, тисячу двісті, триста, не пам'ятаю, чесно кажучи. Нульовік теж п'ятсот.
І, напевно, й-, е, коли ставлять нульовіки, американці ще вихлоп дороблюють, який теж збільшує продуктивність двигуна.
Так, ну тут виходить, що наскільки я читав, можу помилятися, то впуск плюс випуск – це вже stage, по факту.
Ага.
От.
Тобто нічого навіть робити не потрібно.
Ну так, кажуть, що на stage один навіть шити карти не треба. Якщо там що шиє, шиєш, то це вже другий. Ну, а далі там вже треба по, по мотору щось міняти. Прямоток мені сказав механік, що це банка класна, але прям серед прямотоків він такий злий. То приходиться з дому, коли зранку виїжджаєш, там на роботу я їздив, то приходиться сідати на нього і виштовхуватись до дороги, і одразу завів першу, і одразу почухкав, без прогріву, без нічого.